Привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Якщо ви являєтеся резидентом Європейського Союзу, то, думаю, вже знаєте, що не можете безпосередньо купувати американські E T F. І саме в сьогоднішньому відеоролику хочу розказати вам про сайт, який часто собі сам використовую, щоб, щоб шукати ті самі E T F, власне, європейські, які можна придбати резидентам Європейського Союзу. Запрошую до перегляду, але перед початком перегляду прошу поставити лайк даному відеоролику і, звісно, підписатися на даний YouTube канал і на Telegram канал. Пам'ятайте, посилання на Telegram канал є внизу під даним відеороликом. Отже, сайт для пошуку саме європейських E T F, він називається Just E T F. Вже колись дуже давно показував його на даному YouTube каналі, знімав про цей е, сайт е, відеоролик. Ну, але за цей період часу додавалося дуже багато нових людей, які, скоріш за все, за даний сайт нічого не знають. Отже, що це взагалі за сайт? Цей сайт спеціально створений, щоб шукати саме, саме європейські E T F, тобто які зареєстровані в Ірландії, а не в Сполучених Штатах Америки. Тобто, якщо даний E T F знайдеться на даному сайті, то буде значити, що саме ви, як резидент Європейського Союзу, ну і в принципі не тільки, ви його зможете придбати. Отже, як це взагалі все працює? Досить таки просто. Головна сторінка даного сайту, пам'ятайте, що посилання на нього теж буде внизу під даним відеороликом. Ви собі просто заходите тут в E T F Screener, натискаємо E T F Screener, ну і можемо побачити, тут по лівій стороні є власне можливість обирати собі певні налаштування того чи іншого, скажімо так, E T F, бо E T F, знову ж таки, на цілому світі є сотні, якщо, в принципі, не тисячі, в Європі то, то так само. Ну і знову ж таки, подивіться, тут на головній саме сторінці, не дивлячись на ті фільтра, можна побачити одразу E T F, які називаються iShares Core S and P п'ятсот U C I T S E T F. І, власне, кожен, кожен європейський E T F, який буде мати в своїй назві U C I T S, це буде означати, що саме він то європейський, саме ви його зможете придбати. Надіюся, зрозуміли. Ну і можна побачити, що, власне, тут по, е, тут посортовано, скажімо так, від величини самого фонду. Ну, бо фонд через певну кількість грошей, скільки заінвестовано в нього, має свій розмір. Ну і можна побачити, що найбільший, власне, фонд це на сто дев'ять мільярдів євро. Це E T F акумулюючий А Ц Ц, це, власне, акумулюючий на індекс ес енд пі п'ятсот, що можемо зрозуміти вже з самої назви. Ну і, в принципі, можемо побачити, якщо ви хочете самі придбати даний E T F, ну, то натискаємо на даний, даний, на дану назву, і нам відкривається одразу нова сторінка. І можемо побачити тут такі дані, і все так буде дуже схоже, якщо ви будете щось інакше Шукати собі. Але які, які основні моменти? T E R – це, власне, відсоток, який береться за керуванням даним фондом. По факту ви даної оплати не будете платити, просто по факту ваша дохідність буде на такий відсоток в річному обчисленні меншою. Тут, власне, distribution, політика дистрибуції, це чи даний E T F виплачує дивіденди чи ні, тобто чи акумулюючий, чи distribution, тобто який виплачує дивіденди. Ну, знову ж таки, для певних податкових оптималізацій найкраще було б, якби дані E T F, наприклад, не виплачували дивіденди. Ну і знову ж таки, переважна більшість саме всіх європейських E T F є акумулюючими, бо оскільки податок на дивіденди в той, в тій чи іншій країні дуже часто є дуже високий. Наприклад, там Франція податок рівня сорок відсотків, Швеція так само порядка тридцять відсотків. Я не думаю, що хтось би з вас хотів би платити податок на дивіденди аж в такому розмірі. Ну і тим більше, якщо E T F виплачує дивіденди, то саме дана керуюча компанія буде е, сплачувати податок від дивідендів, які отримує. Ну і потім, щоб вам виплатити, то знову ж таки потім теж доведеться заплатити податок. Тобто, по факту, реальна дохідність в двох однакових E T F, тільки якщо один виплачує дивіденди, а другий ні, то в того, хто що не виплачує дивіденди, на протязі десяти, п'ятнадцяти, навіть, можливо, двадцяти років, реальна дохідність буде набагато і набагато вищою. Надіюся, це розумієте. То, власне, replication, тобто як даний E T F фонд складається, я до цього ще повернуся і поясню вам, що таке full replication або, наприклад, physical replication. Розмір фонду і скільки компаній входить до даного фонду. Можна побачити вартість однієї одиниці даного E T F, там приблизно шістсот двадцять чотири євро. Ну і знову ж таки дуже важлива закладка для більшості з вас – це максимальний відсоток повернення, наприклад, за якийсь період часу, або взагалі графік повернення, тобто реальної дохідності, якщо б ви інвестували в той чи інший E T F, наприклад, там за п'ять років на даному E T F ви б заробили сто відсотків. Ну, але знову ж таки, п'ять років тому це був дві тисячі двадцятий рік, ну, маємо як маємо. Ну і ще важлива закладка тут є, так, чарт я вам показав, Basic, це, власне, ті ще додатково певні дані про даному E T F, тобто це, власне, strategy, ризики, тобто для чого створений даний E T F, ну і нам тут вже одразу відповідає, що це, власне, інвестиції на довгий період часу. Знову ж таки, можна побачити там розмір, країна, країна походження, на яку країну взагалі сфокусований даний E T F, ну і знову ж таки, де зареєстрований, акумулюючий чи не акумулюючий, яка його волатильність, чи там валюта, в якій торгується, знову ж таки, це Ірландія, і керуюча компанія в даному випадку це iShares.
Ну і можемо собі, наприклад, теж тут побачити в закладці Holdings, це, власне, так, сектор економіки, з яких складається даний E T F, загалом з якої країни походять дані компанії, в даному випадку це дев'яносто шість відсотків компаній саме зі Сполучених Штатів Америки. Ну і можна побачити теж відсоткове відношення тої чи іншої компанії в даному E T F. Наприклад, зараз індекс ес енд пі п'ятсот це в основному сім і шість відсотка Apple, шість і сім відсотка Nvidia і шість і три відсотка. Тобто, по факту, чотири перші компанії по розміру, це, власне, по факту двадцять відсотків цілого E T F. Так що любе падіння або зростання вартості тої чи іншої компанії вартості, ну, окремо, по, по окремо, буде сильно дуже впливати на загалом повернення цілого індексу ес енд пі п'ятсот, ну, бо по факту загалом це велика частина. Ну і ми знову ж таки найважливіше, як купити даний E T F, бо, скоріш за все, якщо ви собі впишете, власне, дану назву в пошуковик вашого брокера, то, скоріш за все, воно вам просто не знайде. Ну і як це робиться? По-перше, ви можете собі скопіювати і сі ен номер. Тут навіть, в принципі, спеціально створено така кнопочка «Скопіювати». Це ви, вставляючи, власне, даний і сі ен номер, то вам знайде, власне, вже в пошуковику саме даний E T F. Ну або можете тут натиснути в Stock Exchange і зайти саме сюди, прогортати, і можна побачити, на якій біржі є лістінг даного E T F фонду. Наприклад, в даному випадку, і можемо собі теж обрати валюту, в якій хочемо купувати, щоб там, допустимо, не конвертувати. Ну, бо логічно, якщо ми, наприклад, проживаємо в Великобританії, отримуємо заробітну плату в, в тих в фунтах британських, ну, то нам логічно буде дешевше купити саме E T F, який торгується в даних британських фунтах. Ну, логічно, якщо ми заробляємо в євро, то нам купити вже краще буде в євро, аніж в фунтах, щоб не відбувалася конвертація. Ну, бо не всі брокера мають безкоштовну конвертацію валют. І досить таки часто потрібно платити якийсь там відсоток, ну, або на сторонніх сайтах десь там обмінювати, ну, але знову ж таки за кожну транзакцію будемо платити якісь там, якусь маленьку, але все-таки комісію. Щоб її уникнути, вибираємо собі, власне, біржу е, і точніше валюту, в якій ми хочемо собі купити. Наприклад, я, мені би особисто було найкраще, наприклад, даний E T F купити там, допустимо, в євро, так, ну, бо це я, наприклад, перебуваю в Європі, в якій б країні я би не був, мені би було зручно купити саме в євро. Ну і, власне, тут маємо тікер, і, власне, беремо просто його собі, копіюємо, вставляємо в пошуковик нашого брокера, ну і вже воно нам знайде. Хоча є тут досить таки великий ще нюанс, я буквально декілька днів тому, скажімо, декілька відео тому показував вам, як налаштувати саме брокера, наприклад, Interactive Brokers, бо, скоріш за все, якщо ви тільки там буквально зареєструвалися, То не всі будуть доступні вам інструменти. Досить таки часто, скоріш за все, у вас будуть там в налаштуваннях включені там акції чи E T F саме зі Сполучених Штатів Америки, а, допустимо, буде виключена вся Європа. Ну і логічно, якщо ви скопіюєте E T F, точніше тікер E T F, який там по факту походить чи з Лондона, чи там з Німеччини, ну то воно вам в пошуковику самому не знайде даний E T F. І щоб такого не було, то вам потрібно зайти в налаштування, ну і власне в торгові дозволи, ну і там обрати власне країну, регіон, який ви хочете собі, скажімо так, включити, щоб воно вам відображалося в вашому пошуковику. І вже після того, коли все зробите, підтвердите, то, то вже як скопіюєте і ще раз вставите, то воно вам вже знайде даний E T F, і ви його, ви його собі зможете купити. Ще додатково хочу показати вам, як, наприклад, знайти E T F, ну бо логічно, ми інвестуємо зараз, щоб за в майбутньому заробити на цьому гроші. Який сектор, цілий сектор, наприклад, економіки буде найбільше розвиватися в майбутньому? Ну, логічно, якщо ми в нього заінвестуємо, то заробимо непогано гроші. Наприклад, на мою думку, перспективою там на десять, п'ятнадцять, двадцять років це будуть компанії, які так чи інакше пов'язані з кіберзахистом. Ну, бо знову ж таки, маємо двадцять перше століття, дуже багато речей відбувається саме в інтернеті, за допомогою інтернету, чи той сам штучний інтелект, ну і потім самі розумієте, що може просто відбуватися. Ну тому, власне, такі компанії, я думаю, мають велику перспективу росту і виручки, і обороту, і по факту заказів. Тому я думаю, що, наприклад, даний сектор буде зростати кіберзахисту, буде зростати на протязі десяти-п'ятнадцяти років. Я би хотів його, наприклад, собі придбати. Як це взагалі пошукати? Заходимо собі, по-перше, або в назву, точніше, в пошуковик, і просто-напросто вписуємо, що ми хочемо купити. Cyber Security, просто впишемо, тільки починаємо писати, і можемо побачити, нам одразу шукає саме дані E T F. Знову ж таки, їх є досить таки багато, потрібно ще обрати, який ми собі хочемо придбати. Давайте я позакриваю там ті всі додаткові вкладки, які в мене було, були, щоб було зручніше. Ну і повідкриваю, наприклад, перші три, чи там так, давайте перші три або, можливо, чотири. Бонд, це, власне, якісь бонди, але воно нам вже не цікаво, ми саме в активи інвестуємо. Тобто три, по факту, E T F європейські є. Є, власне, від різних керуючих компаній, тому, тому так, тому їх є по факту три, бо один це від Legal and General, це керуюча компанія, другий від компанії First Trust, ну і третя від керуючої компанії Wisdom три, чи там три, хто залежить, хто як читає. Ну і знову ж таки можемо собі зайти, власне, на кожен з них, подивитися, чи там який це E T F, акумулюючий, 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 тобто по факту три акумулюючі E T F, тобто вони однакові. В одному, наприклад, є двадцять чотири компанії, в другому тридцять, ну і в третьому тридцять п'ять. Тобто, по факту, це вузько спеціалізований E T F саме з компаній, які пов'язані з кіберзахистом. Можемо подивитися, знову ж таки, відсоток Тера, тобто обслуговування, по факту він майже однаковий, там трішки більше або плюс-мінус пів відсотка річних. Це досить таки мало, бо волатильність даного E T F і даних компаній є досить таки велика і дуже залежить від циклу економіки навіть самої. Ну і давайте подивимося, наприклад, які компанії входять до E T F L G Cyber Security E T F. Вписуємо собі, точніше набираємо тут закладку Holdings і можемо побачити так, в основному це сімдесят сім відсотків це Сполучені Штати Америки. Крім того, Ізраїль, Канада, Японія і тому подібне. Це технологічні компанії в основному, ну бо це логічно. Ну і так, компанія Broadcom, наприклад, займає в даному E T F сім і три відсотки, Cloudflare, CrowdStrike, Fortinet, Cisco, Palo Alto Network, CyberArk, ну і багато-багато інших компаній. Загалом їх, наприклад, в даному E T F є тридцять п'ять штук. В даному E T F, наприклад, як ми собі оберемо, де так само в Holdings, знову ж таки, на першому місці це компанія Broadcom, яка займає взагалі аж одинадцять і два відсотки. Я думаю, це через значне зростання вартості акцій за останніх півроку буквально, ну бо Broadcom там дуже сильно прям догори полетіли. Ну, але знову ж таки, майже ті самі компанії будуть знаходитися в портфелі, в даному, в даному портфелі даного E T F. Ну і третій E T F – це компанія Cloudflare, CrowdStrike, Elastic, Datadog, Fortinet і інші компанії. По факту, можливо, воно чимось і різниця. Звісно, той чи інший провайдер змінює, сам створює свій портфель, ну, а ви вже самі будете дивитися, наприклад, який з них обрати. Тут собі можете прочитати, перекласти даний сайт, наприклад, на українську мову і зрозуміти, як даний E T F, наприклад, відстежує компанії, які е, входять до складу того E T F. Ну і тут є компанії, наприклад, в даному, наприклад, даному E T F, там Wisdom three Cyber Security U C I T S E T F, то, наприклад, ще додатковий є такий пункт, що компанії, які не відповідають певним вимогам E S G, тобто вони є еко-, вони не є екологічні, соціальні та управлінські, то дані компанії, наприклад, виключаються з даного індексу. Тобто є певні, знову ж таки, правила в того чи іншого інтернет-провайдера, хотів сказати, в того чи іншого провайдера даного E T F. Наприклад, в даному випадку вони ж по факту ті перші два дуже досить таки схожі. Ну, можемо подивитися там, наприклад, які займаються наданням технологій і послуг кібербезпеки, Terra, По, по, повна реплікація, накопичувальні по факту, ну це просто компанії з кібербезпеки. Ну і на першому місці так само E T F, давайте подивимося, що тут так само, хоча по факту це буде це саме. Це повна реплікація, накопичувальний, і так само технології, послуги кіберзахисту. Ну а загалом ми можемо собі знайти в, наприклад, E T F Screener, знайти E T F, ну і тут, наприклад, обрати, на що ми хочемо купити даний E T F. Чи це, наприклад, будуть якісь там сегменти промислові метали. Заходимо і, наприклад, знаходимо тут собі E T F, який називається Wisdom три Copper. Copper – це мідь, якщо я добре розумію. Так? Заходимо і, наприклад, і подивимося, це компанії, давайте прочитаємо собі, перекладаємо на українську мову. Прагне відстежувати індекс Bloomberg Copper. Індекс відстежує ціни ф'ючерсних контрактів на мідь. Я так розумію, якщо ви вірите, що мідь буде зростати, то ви просто інвестуєте в даний E T F. Ну, це так для прикладу. По факту, якщо ми, наприклад, хотіли е, інвестувати в щось інакше, допустимо, там в облігації, е, облігації там, давайте, Європи, якої там країни, або загалом просто облігації Європи, заходимо перший, так, тут Distribution, то відсоток повернення. Давайте подивимося, iShares Core Eurostate Bond U C I T E F, так називається. Distribution, тобто виплачує дивіденди. Заходимо і маємо так, обслуговування нуль цілих сім десятих відсотка, розмір фонду, скільки є компаній різних. Давайте входимо так. Ну, це компанії, це, власне, самі ті облігації. Ну і можемо побачити так, давайте подивимося так, так, де ми можемо купити дивіденди. Ну, бо це E T F купується під дивіденди. По факту можемо побачити, в якому році і скільки було виплачено дивідендів даним E T F фондом. Ну і загалом, наприклад, теж дуже важливо, це загальний відсоток повернення. Так, тут дивіденди, коли виплачуються. І можемо побачити, наприклад, максимальний період часу, то маємо з дві тисячі дев'ятого року приблизно даний E T F зріс на сорок один відсоток. По факту це взагалі ніяка дохідність, якщо порівнювати це з любим іншим E T F, особливо на більш такі агресивні класи активів типу акції чи там, можливо, взагалі криптовалюти, це досить таки захисний E T F. Ну, але все-таки так це взагалі все шукається за допомогою даного сайту. Якщо вам відеоролик сподобався, звісно, не забувайте, прошу ставити лайки і підписуватися на даний канал, якщо цього ще не зробили. До зустрічі в наступному відео, па-па.